Та ладно, зараз зайду і переконаюся, що психолог мені точно нічим не допоможе. Ох, ні, ну ладно. Дам йому шанс, зайду сюди іще раз. Який рік, яких 5 років? Я сюди ще, можливо, на одну сесію прийду і точно все. Що це значить? Що коли мені стане легше, психотерапія лише почнеться? Ні, якщо мені легше, психотерапія закінчиться. Мама, я тебе просто ненавиджу. І тебе також. Як ти міг таке сказати про мою маму? Тато, невже це правда? Невже це правда, що всі ті дії, які я бачив у тебе в дитинстві, я зараз повторюю так само? Я щось не зрозумів. Я тільки розібрався з мамою і з татом, а виходить, що вони теж родом з дитинства, і в них ще є бабусі і дідусі? У них це мої прадідусі. Та я так до пенсії психотерапію не закінчу. Ні, ну я прийшов для того, щоб розібратися проблеми з дружиною. До чого тут бізнес, робота? Сім покоління моїх предків. Але, ну, заробляти став більше. Окей, спробую іще один рік. Блін, да невже це знову? Ну і так ж хотілося сходити до астролога гадалки. Ну там все просто на картах розложив, і все зрозуміло. А тут оце переживай, плач, смійся, танцюй, злись. І все це пустому стільцю. Ну, можливо, ще одна сесія. Я теж можу бути психологом? Ні, ну я багато пройшов, я багато працював. Так, але я ж і так гарно заробляю. За ці гроші? Да ну. Ні, це точно не моє. Хоча спробувати можна. Ну, один модуль, можливо, два. І правда, допомагаючи іншим і дивлячись на зеркало, себе розумієш краще. І справді, я стільки всього прожив, стільки всього вмію, як цим не поділитися? Ну, хоча б як хобі. Друзям, знайомим. І ще один модуль. Гаразд. Здається, психотерапію можна завершувати. Побудував щасливі стосунки, досягнув успіху в бізнесу, розібрався з проблемами з батьками, з дітьми. Усе, навіть друзям та іншим можу допомогти. Всього-навсього 5 років. Та хіба це срок?